І всім привіт! Ви на каналі Великобританський Чібурєк. І сьогодні ми знову з вами зіграємо в «Машина їсть машину». У вторгнення прибульців. Ось тут написано «Вторгнення прибульців». Це Піранія, я її вибрав, я можу поміняти, вибрати другого дрона. Але Пчоранія платна, так що я вибрав її. У мене тринадцять тисяч, які я назбирав у минулому відео. Ну, добре, погнали. У нас тут рекламу треба буде дивитися. Сьогодні я пограю без вас, але це відео, оце остання тарілка. Ось останній раз. Просто так. Зараз ми зіграємо. Ось так, нажимаємо грати. Візьми участь та виграй. Зверху зліва. Вторгнення прибульців написано. І справа зверху пише завантаження. Ну добре, так, так, так. Окей. Мій виграш. Як же ж я люблю цю анімацію. Ось так. Ось так. Хоп. Зараз ми трохи з вами. Ви послухайте музичку. І так, ви трохи послухали музичку. І ми чуть не програли, надіюся, здоров'я скоро буде. Ні. Фух.
Я не думав, що ми так швидко програємо. І взагалі на це не надіявся. Реклама. Я трохи вирішив скоротити для вас час. І ми програли. Окей. Зніму це відео спочатку.